Вже незабаром в Україну прийде новий рік. Символом прийдешнього дві тисячі сімнадцятого є вогняний півень. То що про це віщують зорі, як готуватися та що одягати, щоб наступний рік став успішним, дізнайтеся у сюжеті. Лектор Вінницького планетарію зазначає, прогнози астрологів та провидців для України на дві тисячі сімнадцятий рік значно різняться один від одного.
Що каже Павло Глоба? Дуже такий поганий прогноз для України. Погіршення економічної кризи. Також прогнозує, що Крим ніколи не повернеться до України. А Ванга дає дуже позитивні прогнози для нашої країни. Що в дві тисячі сімнадцятому році, хоча і буде економічна криза, але повинні люди все ж таки працювати, терпіти, тому що їх в майбутньому чекає добробут. І вона передбачила, що наша Україна стане столицею п'яти е, європейських держав.
Також спеціалісти у новий рік радять загадувати мінімум три бажання і надсилати їх у космос. Найкраще бажання записати на аркуші паперу і поставити їх на підвіконня, щоб цілий рік вони були спрямовані у космос. Багатьох цікавить, в яких уборах та образах зустрічати вогняного півня. Про це ми дізнавалися у відомих вінницьких дизайнерів та візажистів.
Ну, визаж, как известно, это дополнение к образу. Не обойдется без красной помады, потому что она остается в семнадцатом году в тренде. Для самых экстремалок таких в моде был раньше марсала, сейчас такой более сливовый, темный. Также пусть порадуются те, которые приверженцы нюдового, натурального макияжа. Остается в тренде просто блеск или натуральные губки. На Новый год должен быть натуральный хороший тон, хорошая как бы скуловая коррекция. Я считаю, в фокусе красные губы и э, очень нежные глазки.
Все красное с золотом приветствуется, все оттенки красного, бордовый, пурпурный в сочетании с любыми цветом, цветами золота будут приветствоваться, будет актуален в этом новом году. Считается, что петух не любит котов, все, что связано котами, с котами, поэтому э, хищные раскраски лучше не одевать. Сегодня мы привезли четыре образа. Первый образ очень нарядный для девушки, которая, скорее всего, поедет на бал, даже просто в клуб это платье не одеть. Второй образ у нас королевы, тоже, скорее всего, это сценический такой бальный образ, красный кожзам в сочетании с черным кружевом, с короной, это очень стильно и эпатажно. Третье платье, оно слегка напоминает цыганское, силуэт рыбка. Еще одно, одно платье тоже красное в цветах трендовых для семнадцатого года, но мы ему чуть добавили украинской стилистики.
Про підготовку до Нового року за східними традиціями ми дізнавалися у консультанта по феншуй.
Наступает год красного петуха, боевого петуха, период честных людей, сильных. В Китае у них никогда не было елки. Там наряжали мандарины. Мандарины – это созвучное золото, благополучие, достаток. И перед Новым годом обычно девушки кидали в воду Мандарины, чтобы вызвать себе богатого жениха, вот, достаток в жизни. И у них существует поверье, если вот идти друг к другу вот перед праздниками, дарить по два мандарина. Где поставить нашу елочку сейчас, это тоже зависит от того, чего вы хотите достигнуть в своей жизни. Юг – это слава. Если вам нужны взаимоотношения в семье, какая-то гармония, это на востоке можно поставить ее. Если вы путешествуете, то, соответственно, надо э, северо-запад получить. Карьера – север.
Тож нехай вогняний півень принесе вам лише радість. І пам'ятайте, що окрім порад та гороскопів потрібно слухатися власного серця та розуму. Тоді і рік буде вдалим. Віта Омельчук, Віталій Семененко спеціально для Власного інфо.